Я вас вітаю. Ми знову підіймаємо тему 8 березня, бо наш канал про жінок. Також ми про Україну і все, що може бути корисним для розвитку країни, ми підтримуємо. Свою сьогоднішню статтю назву «8 березня чи повна сепарація». Почнімо із Вікіпедії. Згідно з нею, у загальному випадку сепарація – відокремлення, поділ на складові частини. Щодо розповсюдженого використання цього терміну, сепарація – це відокремлення, можливість розширеного вибору, коли людина повністю бере на себе відповідальність за своє життя і свої дії. До чого тут сепарація, запитаєте ви? Бо якщо хтось з нас хоче бути насправді незалежним, чи то людина, чи то держава, та дивитися впевнено у своє майбутнє, без сепарації ніяк. Ми маємо відокремитися від свого минулого для того, щоб далі йти. Це не означає, що треба накласти анафему на все, що було у нашому житті до. Також це не про занулення того, що нас формувало у дитинстві. Це про свідомий чекап, про інвентаризацію, про наведення порядку на полицях, коли ми беремо в дорогу тільки корисні для нас речі, коли ми залишаємо тільки те, що робить нас привабливими, а інше віддаємо в утиль. Коли ми можемо відверто бачити, що для нас в пригоді, що нам допоможе далі йти та розвиватися, а що вже не слід використовувати та сміливо викинути геть. Ми відокремлюємося не просто від батьків, ми маємо роз'єднатися з будь-якими стосунками, які ми мали до того. Хоч то батьки, хоч вчителі, хоч колишні коханці. Ми відрізаємо пуповину емоційних зв'язків, які нам заважають рости та розвиватися. Ми лишаємо тільки вдячність за все, що отримали хорошого, та повагу за те, що все це з нами було і ми вижили. Зараз наша країна продовжує сепаруватися не просто від Росії, але від усього, що з цією частиною нашої історії пов'язано. Я розумію цей процес та поважаю все, що відбувається в Україні для сепарації від старшого брата. Проходить ретельний чекап того, що ми беремо з собою в майбутнє, а що викидаємо в утиль. Того, що нам було нав'язане та не може бути частиною сучасного суспільства. І того, чим можна та варто пишатися, брати з собою та далі йти. Я рекомендую вам вкотре відвідати музей жіночої та гендерної історії, який знаходиться у Харкові. Він зараз не працює, але ми вміємо користуватися всім онлайн. Пройдіться експозицію про історію свята 8 березня.
Це цікава та пізнавальна експозиція з картинками та навіть з відео тих часів, коли все тільки починалося. Я пишаюся тим, що наша країна святкувала свято 8 березня і не збираюсь від цього відмовлятися. Для мене це свято не про те, що я із совка та сумую за всім, що з ним пов'язано. Також не тому, що я жінка та маю прямий інтерес до святкування. Для мене це свято про сміливість заявити про себе, ким би ти не була. Для мене це свято про гідність людини. Для мене це свято, коли я можу, як ніколи, бути гордою за те, що я народилася саме жінкою. З вами була сьогодні Ларіса Гуріна.